Друзі, всім привіт! Зараз хочу закликати всіх тих, хто хоче, розглядає таку можливість або планує переїзд до Еміратів, до Дубай, написати мені, тому що я створила окрему групу в Телеграмі для допомоги цим людям, які планують туди переїхати. Там я буду відповідати на ваші запитання, допомагати, скажімо так, якимись корисними контактами, групами, як я це можу зробити, да, кого я знаю. Да й взагалі будемо знайомитися, тому що треба створювати біля себе круг своїх інтересів. Вот. І зараз я зрозуміла, що є такі запити на Дубай, і відповідно, як вас найкраще зрозуміють ті люди, які планують туди їхати. А я за будь-який розвиток, за те, щоб люди змінювали своє життя найкраще, тому що поїздка до Дубаю — це було одним з кращих рішень в моєму житті ever. Тому, будь ласка, пишіть тут плюс в коментарях або одразу пишіть мені в директ, і я додам вас до цієї групи. На зв'язку.